This trap beat, this trap beat. І мені дуже цікаво, що буде в майбутньому, що буде в майбутньому з нами, зі мною, що буде в майбутньому, дуже цікаво. Може, станемо відомими, а може, невідомими. Може, попадемо на якесь телешоу, а може, ні. Майже виступати на сцені, або даже ні. Можемо стати мільйонерами, а може, звичайними. Може, будемо співати, а може, ми не будемо співати. Може, стану я танцором, а може, ні. Своє майбутнє можна змінити, а можна не змінити. Всі не знаємо, що буде у майбутньому. Я можу стати співаком або актором, а може, я не стану іми, тому що ніхто не знає, що буде у майбутньому. У майбутньому я, може, куплю собі мікроавтобус, а може, я собі куплю спорткар. А може, куплю я собі квартиру, а може, я побудую собі великий дім. Фр. Га. Я, може, в армію піду, а може, буду вчитись в інституті. Ніхто не знає, що буде у майбутньому. Може, стану я актором, може, стану я танцором, можу я стати співаком, а може, я не стати. Не стати не співаком, не танцором, не актором. Може, я стану актором озвучування, а може, я не стану їм. Поки не буду вчитися, буду працювати в ресторані, а може, я не буду там працювати. Є. Trap beat, this trap beat.